Жив був їжачок. Він був маленький, кругленький, сірого кольору, з гостреньким носиком і чорними очима-ґудзиками. На спині у їжачка були справжнісінькі колючки. Але він був дуже добрим і лагідним. А жив їжачок у школі. Так, в самій звичайній школі, де було багато дітей, яких вчили мудрі вчителі. Як він сюди потрапив, їжачок і сам не знав. Може бути, якийсь школяр приніс його для живого куточка, ще крихітним. А можливо, він і народився в школі. Скільки їжачок себе пам'ятав, він завжди згадував шкільні дзвінки, теплі руки дітей, смачні частування та уроки. Дуже подобалося їжачку, як проходили уроки. Разом з дітьми їжачок навчився читати, писати, рахувати, вивчав і інші предмети. Звичайно, це було непомітно для людей. Їм здавалося, бігає їжачок, радіє життю. А їжачок мріяв. І мріяв він про те, що коли виросте, стане вчителем і зможе навчити своїх лісових друзів всьому, що вміє, і чого навчився сам у людей в школі. Ось їжачок став дорослим, і прийшла пора здійснитися його мрії. Лісові мешканці побудували справжню школу, в якій навчатимуться зайчата, лисенята, вовченята, мишенята та інші звірята. Учитель їжак готував клас до прийому першокласників. У світлій кімнаті стояли столи та стільчики. На стіні висіла дошка, на якій можна було писати крейдою. Їжак приніс підручники, книжки з картинками, які допоможуть навчити писати і рахувати. Сорока принесла у лісову школу блискучий дзвінкий дзвіночок. «Навіщо ти принесла в школу якусь іграшку?» – запитав у сороки сторож Кріт. «Адже в школі не грають, а вчаться». Сорока важливо відповіла: «Мене попросив їжак. Я буду відповідати за дзвінки».
А навіщо нам дзвонити? Школа таки ж не пожежна машина, здивувався Кріт. Ех ти, нічого про школу не знаєш. Якщо дзвенить дзвіночок, значить, пора на урок. А якщо на уроці дзвінок, значить, пора відпочивати, друже, затріщала сорока. Почекай, сороко, поясни мені ще раз. Якщо хлопці прийдуть у школу, то, почувши дзвінок, побіжать на урок? Так, тільки не побіжать, а підуть до столиків, чекатимуть початку уроку, відповіла сорока. Це вірно, підхопив їжак. Саме так роблять справжні школярі. Так наші звірята-першокласники можуть і не знати ці правила, захвилювався Кріт. Прийдуть до школи і дізнаються, знову затріщала сорока. Так, підтвердив їжак. Дізнаються, як стати школярем, як правильно писати, рахувати і багато іншого. Їжак, кріт і сорока затихли. У лісовій школі було тихо і свіжо. В очікуванні першокласників дерева на шкільному подвір'ї причепурилися і шелестіли своїми жовто-червоним листям. Здавалося, що вони теж розмовляють. Пора, пора, оголошує всьому лісу клен. У школу, у школу, шепоче берізка.